Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Посилає Іван Хреститель своїх учнів до Ісуса, щоби спитали, ти той, кого ми чекаємо, чи чекати нам іншого? Ти той, що мав прийти, чи чекати нам ще когось? Знаєте, людина, навіть яка повністю натхнена Святим Духом, часом людська природа десь там домінує, і вона має трошки сумнів і хоче переконатися в тому. Бо йде справа не про щось людське, а про Боже. І є велика небезпека помилитися, щоби часом Божий план не спутати своїм бажанням. І каже до двох учнів, ідіть і спитайте. І прийшли ці мужі і питають. Нас прислав Іван Хреститель і каже, питайся конкретно, без всяких там, знаєте, видумань. Ти той, хто мав прийти, чи нам іншого чекати? Дивіться, як відповідає Ісус. Він відповідає по-Божому. Він відповідає, даючи місце для віри. Щоб людина мала віру. А віра – це там, де ти сам участвуєш. Бо коли тобі сказали, ти такий, а, він мені сказав. А то правда, я не знаю, то, то він мені сказав. Господь не хоче, щоб ми тикали на когось. Як Адам тикав на Єву в раю. Господи, та то, та то не я, то жінку, яку ти дав мені, то то вона мені дала. Він ще Бога упрікає, то ти мені ту жінку дав. А Єва каже, та то не я, то, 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 то сатана, то, то, то змій, то, то, то не я. Господь Бог хоче, щоб виправити оцю то не я, щоб ми мали віру, бо віра спасає. Ми маємо прийняти за віру. І каже до тих учнів, ідіть і скажіть Іванові, сліпі бачать, криві починають ходити, глухі починають чути, німі починають говорити. Бідним звіщається Євангеліє, бідним звіщається добра новина. То, що написано у пророків, нічого від себе. А потім учні пішли Іванові, і він звертається до людей і каже, на що ви вийшли дивитися? Про Івана говорить. На тростину, що вітер колише? На що ви вийшли дивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу, бо він був такий волосянниці, яка не дуже була така ж м'яка, вона косюча була така. Він каже, у тих м'яких одежах ті в палатах одіваються. На кого ви вийшли дивитися? І дійсно, люди вийшли дивитися на що?
Сенсація. Ти бачив? Він там таке говорить. Що то? Він Іродові робить зауваження. Та ти що? Так, сказав, що не личить йому жити з жінкою його брата, з Іродіядов, не личить йому жити з ним. Та ти що, що так і сказав? Так і сказав. Ну, треба йдемо послухаємо. І часом ота сенсація притягує людей. Бог використовує людські слабкості, щоб притягнути людину і дати їй те, що треба. І вони дійсно приходили дивитися, бо до Ісуса теж багато бігли дивитися на сенсацію. Дивитися, як каліки починають ходити. Бо знаєте, коли сліпий починає бачити, таке. Ми бачили оздоровлення того сліпого від народження. Починають, а він точно був сліпий? А він точно це? А ну йдемо батьків всі питати. А батькам вже страшно стало таке, та питайте його, він вже дорослий, що ви нас всі питаєте? То, що він каже, сліпим народився, то ми знаємо. А як він прозрів, ми не знаємо. Люди боялися, знаєте, бо переслідували ті, хто там Христа підтримував, то їх переслідували. Ну, по крайній мірі, ти відпав від основної віри, як ти посмів. Та й боялися, та каже, він вже дорослий, дід, питайте його. Люди вірять більше, коли бачать реально, знаєте, коли того розслабленого принесли на ношах, та й багато його знали. Але коли принесли людину, видко, що вона над тим лежала роками. Ну, видно. Якщо ви собі можете представити, як виглядала постіль тої людини, яка лежить. Ну, і пахло від нього. І, ну, видно по ньому, що він ніякий. Навіть по кольору шкіри видно, що він паралізований, не рухається. І тут він встає, встає перед ними всіма. Сам ще добре не годен стояти, знаєте. У мене там було е, після е, операції, яку мені зробили не на ноги, а на очі. І я полежав певний час, ну, тиждень я взагалі не рухався, так лежав, а потім ще тиждень, ну, бо тому що око розрізане, і понятно, що е, не можна напрягатися. То я як устав перший раз, я вчився ходити. У мене з ногами було все нормально.
Але я вчився ходити, я мусив всі тримати за щось, тому що, а той, хто, знаєте, як, тим більше, якщо з ногою щось або ще щось, ти вчишся наново ходити, ти стаєш на ноги і ти такий невпевнений. А цей не просто лежав, бо тому що лежав довго. Він був спаралізований. І представте, як він став на ноги, похитуючись, йому люди подають руки, він забув, як то стояти, в нього вестибулярний апарат не пристосований ще до, до стояння, тільки до лежання. І люди дивляться на нього, пальцем показують, гікають, акають. І більша увага була на того, що встав, чим на того, хто його оздоровив. Але Господь притягує людину на сенсацію, використовуючи людську слабкість, щоб її притягнути, а потім наповнює її божественним, божественною благодаттю і відпускає. І здавало бися, вони зразу ту віру не прийняли. Але коли сенсація проходить, а вона проходить скоро, залишається то, що є. Вічне залишається Боже. І тому, якщо часом Господь Бог хоче нас притягнути якимось способом, навіть якимись, якимись сенсаціями, якимись такими речами, здавалося б, на перший погляд, ну, взагалі не потрібно. Але завжди подумайте, що Господь Бог мені в цій ситуації хоче сказати, що я із цього маю винести. На що ви вийшли дивитися, питається Ісус. На тростину, що вітер колише? На пророка? Я вам скажу більше, як на пророка. Між народженим від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Ой, чекай, Господи, а ти? Ти хіба що теж не народжений? Ти що, менший від Івана Хрестителя? Христос указує, що Він народився від Діви. Делікатно, акуратно, без пафоса, без нічого. Між народжених від жінок не було більше від Івана Хрестителя. А Христос, а Христос народився від Діви. Бо ти до народження діва і по народженню діва єси. Син мій єдинородний, єдиний, якого вона народила. Не мала інших дітей, не мала інших ніяких відносин з Йосипом, бо Йосип був її обручник, а не чоловік. Заручений був з нею. Непорочно зачата. І Господь це підкреслює так делікатно. Між народжених від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший в Царстві Божім більший від нього, показуючи, що на землі, якщо ти будеш найбільшим, то в Царстві Божому той, що найменший, буде більше від нього. Тобто велич Царства Божого показана, що вона і незрівнянна ні з чим, що найменший у Царстві Божім буде більший від всього, від всякого найвищого на землі. Нехай Господь Бог через оту нашу слабкість притягне нас до себе, наповнить нас і відпустить повних благодаті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, радуйтеся в Господі. Писати вам те саме мені не важко, але воно вам корисно. Уважайте на псів, уважайте на лихих робітників, уважайте на обрізання, бо обрізання то ми, що духом служимо Богові, що хвалимось у Христі Ісусі, не покладаючися на тіло. Хоч я міг би покладатись і на тіло, коли хто інший думає покладатись на тіло, то я ще більше. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїлю, з коліна Веніамина, єврей з євреїв, фарисей за законом, щодо горливості, гонитель церкви, щодо справедливості в законі бездоганний, та те, що було мені зиском, ради Христа я вважав за втрату, ба більше я вважаю все за втрату ради далеко вищого пізнання Христа Ісуса, Господа мого, ради якого я все втратив і вважаю це за сміття, аби лише Христа придбати.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї, по всій країні, і учні Івану сповістили Його про те все. Тоді Іван покликав двох своїх учнів і послав їх до Господа сказати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Прийшли до нього ті мужі і кажуть: Іван Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, хто має прийти, чи іншого нам ждати?
Саме того часу Ісус оздоровляв багато від недуг, немочі і від злих духів, багатьох сліпим дав зір. І у відповідь Ісус сказав їм: Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, бідним <clears throat> звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене. А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана. На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її вітер колише. На що ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які одежі? Та ж ті, що в пишних одежах, у розкошах сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитися? На пророка, так кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божім більший від нього. Весь народ, що його слухав, і митарі визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана, а фарисеї і законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
Слава тобі, Господи, слава тобі.